Сьогодні 6 грудня 2022 року. Заняття з розвитку мовлення, тема заняття «Розповідь за картиною «Зима». Добрий день, малята! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз зима. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, а що нам приносить зима? Так, зима нам приносить мороз, сніг. Зима дуже чудова пора року. Про неї складають вірші, пишуть пісні, малюють картини. Ось і у нас є сьогодні одна така картина. Ми її розглянемо, але спочатку давайте з вами промовимо чистомовку. Слухайте уважно. Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 вже політує сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. А зараз давайте промовимо її разом. Приготувалися? Починаємо. Ма, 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 загляда в вікно зима. Ок, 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 вже політує сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. Молодці, малята! Як вам я вже казала, у нас є картина. Давайте ми її з вами розглянемо. Роздивіться, будь ласка, уважно і скажіть мені, що зображено на картині? Так, на картині зображена зима, діти граються. Молодці. А по чому видно, що це зима? Так, сніг, да? Випав сніг, дерева в снігу, діти ліплять снігову бабу. Правильно. А тепер подивіться і скажіть, які стоять дерева? Так, дерева стоять засніжені, правильно. А ялинка яка?
Ялинка зелена і також присипана снігом. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. Правильно, молодці. Діти, а якого кольору небо? Синього, без хмаринок, так? А як ви гадаєте, на картині сонячний день чи похмурий? Правильно, на картині сонячний день, бо зображено сонечко. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а що роблять дітки? Правильно, діти граються. А тепер зверніть увагу, як діти одягнені. Скажіть, у що діти одягнені? Правильно, теплі шапки, курточки, шубки, чобітки, рукавички. Молодці, малята, правильно. Діти, скажіть мені, будь ласка, який настрій у вас викликає ця картина? Сумний чи радісний? Правильно, картина викликає радісний настрій, ніби хочеться так піти і погратися разом з цими дітками. А зараз послухайте, яку розповідь можна скласти за цією картиною. На картині ми бачимо пору року зима. Зима чарівниця прийшла до нашого краю і ніби махнула своїм рукавом і розсипала навкруги чарівні сніжинки. На дерева, на кущі. Дерева стоять замріяні, наче в снігових шубках. Тільки ялиночка милує нас своїм свіжим зеленим вбранням. Дітки граються. Дівчинка іде на гірку кататися на санчатах, хлопчики граються в сніжки, а дівчинка з хлопчиком ліплять снігову бабу. Діти тепло одягнені, в шубки, в черевички, в теплі шапки. На картині ми бачимо ясний день, світить сонечко. Хмаринок не видно. Ця картина визиває радісний, теплий настрій. А тепер, дітки, ще раз уважно розгляньте картину Ми зараз з вами трішечки пограємось. Гра називається «Один багато». Дітки, скажіть, будь ласка, снігур один, а багато як буде? Правильно, снігурі. Снігур, багато снігурі. Зайчик один, а багато зайчики. А якщо ми скажемо заєць один, багато, правильно, зайці, молодці. Білка одна, а багато білки. А якщо ми будемо говорити білочка, багато білочки. Правильно, молодці. Дерево, а багато? Правильно, дерева. Сніжинка. Багато сніжинки. Так, молодці. Шапка. А багато шапки. Правильно, молодці, малята. Ялинка одна. А багато? Так, ялинки. Молодці. А зараз пограємо в гру, яка називається «Який, яка, яке, які». Тобто ми будемо називати прикметники. Подивіться на цю дівчинку. Що ми можемо сказати? Яка вона? Настрій в неї який? Яка вона? Так, дівчинка сумна. Правильно, молодці. Подивіться, будь ласка, хмари які? Що ми можемо про них сказати? Які вони? Хмари білі, ще хмари які? Великі, а ще які? Пухнасті. Так, правильно. Рухаємось далі. Подивіться, дітки які? Веселі. А ще що ми можемо сказати? Маленькі, а ще дружні. Так, правильно.
Що це? Сонечко. Сонечко у нас яке? Жовте. Так. Ще яке сонечко? Кругле. Ще яке? Веселе. А ще як ми можемо про сонечко сказати, яке воно? Тепле, привітне, так? Давайте далі рухаємось. Все, гра наша закінчилася. Молодці, малята. Сподобалось вам грати? Дітки, мені дуже приємно було сьогодні з вами працювати. Наше заняття підійшло до кінця. У вас залишається це відео, ви можете його ще раз переглянути, тому я з нетерпінням буду чекати ваших розповідей за цією картиною. А я з вами прощаюсь. До побачення!